Вітаю, друзі! Найдешевший автомобільний причіп на ринку України. Що він себе уявляє? Значить, це модель А М С п'ятсот п'ятдесят. Він довжиною метр вісімдесят на метр двадцять п'ять ширини. Має гофроване дно з бляхи. З того ж самої бляхи має борти. Е, звичайні алковські ресори. Опа, ось такого. В стандартній комплектації стали відсутні амортизатори. Е, Це мін- мінус, е, хоча кріплення, як ви бачите, на них є. Е, Далі. Задній борт відкидний, звичайна електрика, тобто фонарі, бризговички стоять, е, бл- з бляхи крили. Ну і саме, е, як кажуть, центральне питання, що почали самий дешевий. Тобто з колесами він вартує в районі двадцяти одної тисячі, без коліс їх також можна придбати, якщо ви маєте якісь свої жигулівські, е, в районі шістнадцяти тисяч буде вартувати такий причіп без коліс. Е, Стандартний, звичайний, можна до нього комплектувати е, тентом дугами, щоб він був е, тентований і закритий з- зверху. Е, Простенька L-образне причіпне з ножкою підпорки і алковський е, сам зацеп. Маленький стандартний причіпчик. Не можна він сказати, що він бог знає який посилений і в- дуже е, міцний, але за свої гроші відпрацьовує на ура. Кого цікаво, звертайтеся, салон «Агролюкс», міста Мукачево.